Друзі, всім привіт! Обіцяла показувати всі покупки, які ми робимо. Це, власне, цю закупку зробив чоловік в супермаркеті E.Leclerc, що поблизу його роботи, його офісу. І ось що він обрав, скажімо так, за своїм смаком, що він вирішив придбати. Сьогодні, в першу чергу, це ось такі панетон класіко, італійська паска. Ось так. Ну, звичайно, вони її не називають паскою, але виглядає і, думаю, очікую, що смакує так само, як, звичайно, наша паска. Я збиралася, насправді, замислювалась над тим, щоб випікати, але ось схоже, що чоловік не дуже вірив в таку мою ініціативу, що вистачить в мене ентузіазму, вирішив придбати. І коштують вони доволі дорого. Він купив дві штуки, 500 грамів кожна важить, і коштує це 5,51. Далі кава, капучино. Це те, що я зазвичай п'ю. У нас є кавоварка саме така Tassimo. І 8 порцій капучино коштує 4,06. Для дітей він придбав гарячий шоколад, тут теж 8 порцій і доволі дорого коштує 5,39. Ну, але у дітей вже, у старших з'явилася така звичка мати на сніданок такий гарячий шоколад. Тож час від часу купуємо. Рідке мило, ось так воно виглядає для миття з мигдалем, і тут у нас піони і малина. Цікаве поєднання аромату, але коштує це 250 мл, одна упаковка 60 центів. 61 цент і 60 центів. Ось така ціна. У нас є резервуар спеціальний для того, щоб це можна було перелити і використовувати. Зручніше, звичайно, не з цих пакетів. Це просто наповнювачі, так, і в такому форматі дешевше коштують. Власне, я попросила придбати сир для бургерів. Сьогодні ми готуємо. Зараз якраз випікаю булочки для бургерів. І був потрібен сир. Тут 10 таких скибочок, траншей, якось написано тут. Чеддер плюс еметаль. Коштує євро 57, тут 200 грамів.
Ось так. 20 грамів. А, тут 12 траншей, 200 грамів. Ну, ось 15 грамів десь одна скибочка такого сиру важить. Власне, все, 24,82 він витратив сьогодні, ось в четвер, в супермаркеті E.Leclerc. Друзі, всім ще раз привіт. Насправді були проміжні закупи, але я просто фізично не встигла для вас зняти і відзвітувати, адже в п'ятницю в нас був тут збір українців, ті, хто тут знаходиться, і ми вирішили, ну, я фактично вирішила зробити невеличкий пікнік, купувала і сосиски, і все, що необхідно для цього, овочі, напої, солодкі, і так нічого і не зафільмувала, бо як тільки я приїхала, буквально через 10 хвилин вже всі зібралися, ну я до пізнього працювала, тому не було можливості. Лише скажу, що витратила я вчора в двох супермаркетах 61 євро. Ось так. Майже все було з'їдено і випито, але ми приємно провели час, тож то на краще. <clears throat> Сьогодні в Netto я заїхала ввечері і витратила 19,12, завтра не працюють супермаркети, поповнила запаси смачненького. І ось в першу чергу це морозиво. Купила морозиво дорожче, не таке, як зазвичай ми купуємо, саме щоб діти поласували. А білий блан, ось таке морозиво з білим шоколадом, 4 батончики, євро 89 коштують. Далі батончики, шоколад білий і фрукти червоні, коштує євро 91. І ці чомусь дорожче, це морозиво, кафе з кавою, і коштує воно 2,41. Всі коробочки по 4 морозивка в кожному. Тож виходить 12, це по 2 морозива. Для тих, хто у нас в нашій сім'ї любить його. Я не дуже, тому це для всіх інших. Яблука придбала 2,79, гарна ціна, євро 40 кілограм виходить. Голден. Ось так виглядають. У нас закінчились яблука, дещо діти запікали навіть вчора ввечері, тож всі залишки забрали і яблук не залишилося. І вирішила докупити. Маршмеллоу ось таке. Ну, я вчора його забула купити, щоб на вогні підсмажити. Ну, все одно сьогодні побачила, згадала і все одно купила. Ось маршмеллоу євро 31 коштують. Ось такі кислі цукерочки желейні, невеличка упаковка, тут 250, 275 грамів, євро 51.
Яйця теж потрібна річ, потрібний продукт. У нас вже не залишилося, так можна і на сніданок приготувати, і випікати теж буду. 3,80 коштує 20 штук. Це така акційна пропозиція, по 19 центів одне яйце. Дата гарна, 5 число, 5 травня. Тож взяла. І безпосередньо те, чого мені найбільше хотілося, за чим і їхала, в голові тримала сьогодні собі саме себе побалувати, бо ніхто в сім'ї більше так не любить, не їсть мідії, як я це роблю. Тут ще ціна знижена, бо їх треба сьогодні з'їсти. Ну що ж, доведеться з цим якось впоратися. Якщо ні, я почищу і відварю, <clears throat> почищу, і можна буде заморозити ті, що залишилося, їх додавати в інші страви, наприклад, в паелью. Тут кіло 400 ось таких мідій. Власне, все. За це я заплатила 19,12, щоб трохи поповнити запас. Завтра Великдень, магазини не працюють, тож залишаємося з тим, що є. А я вам вдячна за те, що переглянули це відео, що поставили вподобайку, продовжуєте слідкувати за нашими оновленнями на каналі. І до нових зустрічей. Бувайте!